Ударити дитину – ганьба для народного депутата. З таким гаслом на яскравих футболках та плакатах нині молоді регіонали попрямували до офісу обласної організації партії «Удар». А все тому, що народний депутат від цієї політсили Роман Чернега нібито побив дев'ятнадцятирічного інваліда Миколу Когута. Прикрий інцидент, розповідають організатори, трапився декілька днів тому під час відзначення визволення Івано-Франківська від фашистських загарбників. На честь свята молодіжна організація партії регіонів організувала у місті автопробіг. Тоді авто, в якому знаходився і активіст Микола, підрізала іномарка. Її водій, розповідає хлопець, почав в агресивній формі вказувати на порушення правил дорожнього руху і навіть вдарив у голову.
І ця людина е, пі- за де- десять секунд вона підійшла до мене е, за десять секунд. е, Вдарила мене і та, е, та так скоро, е, так скоро бігла до, до своєї машини, що це, ну, це на відеореєстрації, е, на реєстраторі має бути видно. Вона просто йшла до своєї машини, і це було д- видно.
А як вдарила?
Е, вда- Вдарила об- е, сюди, е, сюди от, е, в цю сторону обличчя і за- за- заділа от, е, якраз е, голову.
Натомість у народного депутата своя правда. Роман Чернега каже, на дорозі трапилося Д Т П, мовляв, дев'ятка з молодиками виїхала на червоне світло та зіштовхнулася з пасажирським автобусом. Тож довелося виконати обов'язок депутата та попередити правопорушення.
За п'ять секунд при, е, представитися, показати посвідчення, пригрозити відібранням водійського посвідчення, е, зробити зауваження щодо порушень правил дорожнього руху, е, начебто завдати якихось е, тілесних ушкоджень, повернутися на це п'ять секунд дуже мало. Тому е, я вважаю, що це все надумані речі. Е, Крім того, що дійсно було правопорушення зроблено і воно видно на тому ж самому відеозаписі з відеореєстратора, коли чітко видно, що на червоне світло було, проїхали два автомобілі.
Озброївшись гучномовцем, активісти оприлюднили звернення до Віталія Кличка, аби той виключив Романа Чернегу з лав своєї партії. Народний обранець від Прикарпаття пообіцяв особисто передати цей документ своєму керівнику. Між тим нині за справу взялися правоохоронці.